Вітаю, діти! Вчимося писати маленьку букву Р. Слідкуємо за зразком. Починаємо писати на тоненькому рядочку. Довгу палочку вниз. І другий елемент гусочка. Робота в зошиті. Перший рядок напишіть букву Р. Далі буквосполучення РО і слово роса. Буквосполучення РА, слово ранок. Відео став на паузу. Виконай вправу для очей. Слідкуй за рибкою. Запиши в зошиті буквосполучення РІ, слово ріка, РУ, слово круг, звертай увагу на з'єднання, Ре, слово орел і речення Ура! Знак оклику. Он море! Знак оклику. Відео став на паузу. Малюнковий диктант. Подивись на малюнки та запиши слова. Обов'язково роби перевірку. Вікно, іриски, пава і морква. Ти молодець. Вибери свій настрій.